Відверто кажучи, повезло трішки нам. Попали під два дрони на протязі 30 хвилин. Були на роботі в Боровій. Перший був біля рятувальників дрон, а інший, коли вже ми там по вулиці їхали, той зовсім поруч ударив. Ну, пощастило. Ну, як відновлювався? Все нормально. В принципі, поранення є, але я амбулаторно пролікувався і на роботі, так що цю тему треба закривати. Я вже був на роботі, ну, відвідав там лікарню, покапатися, перев'язки. Будемо намагатися бути обережнішими. Але це ж війна, ну що ти зробиш? Зараз ситуація у нас, ну, не тільки в Боровій, а взагалі в громаді непроста надзвичайна ситуація. І в першу чергу на лівому березі річки Оскіл. Ми з усієї сили намагаємося людей закликати все ж таки покидати. І я скажу, що після особливо загострення, десь близько півтора місяці, оце таке загострення пішло у нас, то більша половина з Борової виїхала людей. Але, ну, на жаль, ще сьогодні там залишається, за нашими підрахунками, 270 людей в самому селищі і на лівому березі близько тисячі людей.